Дистанційні уроки. Тема уроку «Звички та здоров'я». Здорові та шкідливі звички. Що ти зазвичай робиш зранку, коли прокидаєшся, та чим займаєшся у вільний від занять час? У тебе, як і в кожного з нас, є вчинки, які ти зазвичай робиш. Це твої звички. Звички – це вчинки, які ти постійно робиш, навіть не задумуючись над своїми діями. Одні звички корисні для здоров'я. Це здорові звички. Вони сприяють збереженню і зміцненню здоров'я. Інші звички, навпаки, псують здоров'я. Це шкідливі звички. Скориставшись малюнками, назвіть здорові звички. Які ще корисні звички для здоров'я ви знаєте? Погляньте, будь ласка, які ж корисні звички? Правильно, мити руки перед їжею, перед прийняттям їжі. Наступне. Гратися на свіжому повітрі, займатися спортом. Ще. Дивимось далі. Дівчинка слідує за режимом дня. Наступна дівчинка вчасно чистить взуття. Хлопчик тримає правильну поставу. Тут у нас зображені, навпаки, шкідливі звички, які можуть завдати шкоди здоров'ю. Подумай, якої шкоди? Перший хлопчик носить рюкзак свій наплічник на одному плечі, а потрібно носити на двох. Дівчинка, пишучи в зошиті, гризе ручку чи олівець. На третьому ж малюнку хлопчик багато дивиться телебачення. Наступний. Дівчинка їсть за комп'ютером. Вона їсть нездорову їжу. Наступний хлопчик їсть багато солодкого, а інший полюбляє слухати дуже гучно музику. Здорові звички корисні для твого здоров'я. Шкідливі звички псують твоє здоров'я. Намагайся позбутися шкідливих звичок.
Подумай, чому в народі кажуть: все добре переймай, а поганого уникай. Які в тебе є звички? Які з них корисні для твого здоров'я, а які шкідливі? Як позбутися своїх шкідливих звичок і хто тобі в цьому може допомогти? Поміркуй.